Скажімо, навіть звук немодифікованого звичайного двигуна, та дійсно він нагадує в нічний час, особливо коли загальному навіть на вулицях великих міст панує тиша, від громадського транспорту і повсякденного транспорту ці звуки дуже відчутні і, можливо, вони перешкоджають роботі ППО, а навіть якщо не перешкоджають, то після прильоту шахедів точно це не сприяє загальному суспільному спокою. І сподіваюся, що на четвертий рік широкомасштабного вторгнення ми в цілому вже привчились і зрозуміли, що реалізовується також норма Конституції щодо тимчасового обмеження певних прав та свобод, зокрема застосування, як тепер, певного виду транспортного засобу. І насамперед до цього треба поставитися з розумінням.